Світ, у якому ми із вами живемо, сповнений нескінченною кількістю таємниць та загадок.
Hi guys, so today we're going to be soldering this fresh pack of guitar strings onto this guitar. Okay, we're going to start by taking the string off.
Пошуком відповідей на безліч своїх запитань людство займається протягом усієї історії свого існування. На деякі з них відповідь уже давно знайдена, і ми маємо у вільному доступі купу інформації, яка була недоступна нашим предкам. Але людський мозок та його можливості обмежені, тому деяка інформація все ж приречена бути для нас навічно невідомою та недоступною. Та все ж погодьтесь, що нам пощастило набагато більше, аніж нашим попередникам. За допомогою науки ми як мінімум можемо пояснити і навіть передбачити більшість природних катаклізмів. Ми знаємо про існування космосу і те, що процеси, які там відбуваються, так чи інакше впливають на нашу планету та на нас із вами. Ми знаємо, що хороша гігієна нас вбереже від великої кількості хвороб краще, аніж викачування яйцями та кровопускання. Ми приблизно розуміємо, яким чином працює психіка людини, і ще безліч речей нам доведеться дізнатися у майбутньому. Але більшості тих речей, яким наші предки приписували якесь духовне або містичне значення, ми вже знайшли або незабаром знайдемо логічне і наукове пояснення. Та все ж без минулого не було б і теперішнього. Раніше я дуже упереджено, а подекуди навіть з насмішкою ставилась до того, що наші предки, ну, як я вважала, були прямо-таки помішані на усіх цих прикметах та міфах. Не залишайся працювати опівдні в полі, бо прийде полудниця і жорстоко тебе покарає. Будь обережним зі сліпуче красивими дівчатами у водоймах, бо ті русалки потягнуть за собою на дно. Не смій дратувати домовичка, стався до нього з повагою, бо життя медом здаватись не буде. І таких міфів є безліч. Якісь із них працювали в якості залякувань для невгамовних дітей, а якісь із них виступали в якості контролю населення. Страх доволі таки сильна і потужна штука, я скажу вам. Зараз багатьох людей стримує від прояву насилля і жорстокості по відношенню до оточуючих закон та жорсткий контроль за його дотриманням. Коротше кажучи, озираючись назад, я визнаю, що неможливо було уникнути, аби люди придумали для себе усі ці вірування, прикмети і усіх цих міфічних істот, про яких ми будемо говорити далі, аби пояснити хоча б якимось чином усі ті явища і процеси, які відбувалися у їхньому житті протягом довгих тисячоліть до того, як з'явились ми зі своєю новітньою наукою. Сьогодні я розповім вам про найстрашніших слов'янських міфічних істот, в існування яких вірили і страшних сил яких боялися наші пращури. Ну і звісно ж, ми обов'язково проаналізуємо із вами, чому в них вірили і звідки вони взялися в уяві людей. Повірте, все не так просто.
Ого!
Що ж, а почнемо ми зі створіння, опис якого мене от прямо найбільше налякав. Якийсь він такий огидний і мерзенний, прямо мурашки від нього по шкірі. Я впевнена, що більшість із вас, мабуть, не чули про цю істоту. Е, отож, богинки та дивобабки. Насправді, це не зовсім одне і те ж, але у цих двох міфічних створінь є дуже багато чого спільного. Богинки – це персонажі легенд та переказів західних слов'ян. В основні функції цих жінкоподібних істот входить переслідування породіль та вагітних, викрадення і підміна новонароджених або ненароджених. Богинки найчастіше постають у вигляді декількох, зазвичай трьох або дванадцяти потворних жінок. Високих, худих, з відвислими грудьми, здутими животами і довгим розпущеним волоссям. Найчастіше у них гусячі, курячі або собачі ноги, зуби у вигляді свинячих іклів і гачкуватий ніс, а руки довгі із трьома кривими, як кіхті, пальцями. Зрідка богинки з'являються у вигляді красивих молодих дівчат. Втім, вони можуть приймати майже будь-який облік, можуть постати у вигляді туману, кішки, собаки або жаби. Походження богинок може бути різним. Нерідко ними стають породілі, які з якихось причин померли до здійснення обряду очищення. Також на богинок перетворюються діти, викрадені цими істотами у батьків. Часто стають нечистю жінки-самовбивці, а також матері, які погубили своїх дітей. Місцем проживання богинок вважаються річки, болота та ставки. Нерідко вони живуть у лісах чи глибоких ярах неподалік. Часом найбільшої активності богинок вважається середина дня, ну тоді, коли сонце стоїть от прямо зверху, там, середина дня, ну десь обід, або часи після заходу сонця. Схоже, наші предки дуже сильно боялися середини дня. Мабуть, це саме через те, що більшість із них працювали в полі, а опівдні на відкритій місцевості справді небезпечно довго знаходитись. Ну, логічно, бо може прибацати сонячний удар, який ще прийнято було вважати карою полудниці, про яку ми, до речі, поговоримо трішки пізніше, одразу після цих бабок. Але поки що повернемось до богинок. У години активності їх можна було побачити на березі водойми, де вони розчісують своє волосся або займаються пранням, а саме колочуть білизну золотими валиками або своїми величезними грудьми. До речі, якщо хтось помічав їх за цією дивною діяльністю, то вони одразу приймали всі міри для того, аби цього очевидця, ну... <clears throat> Аби більше він цього світу не бачив, ну і їх заодно. Вбивали, коротше. У зазначений вище час вони всіляко піснями, танцями, умовляннями, обіцянками та подарунками намагались виманити з дому якусь вагітну або нещодавно народившу жінку. І якщо це у них виходило, то вони одразу починали тиранити її найжорсткішим чином, тягали по полях і болотах, вивалювали у багнюці і били валиками, викручували руки і смоктали молоко з її грудей. На цьому моменті, коли я це читала, мені аж самій стало якось огидно і моторошно, тому що це, ну фу, ну це реально якось мерзенно дуже звучить. У вагітних богинки можуть викрасти ще ненароджену дитину, особливо зачату поза шлюбом. І самі потім вигодовують ту дитину у чудовисько, а жінку можуть утопити. Крадуть богинки також новонароджених немовлят, особливо нехрещених, народжених поза шлюбом або залишених без нагляду. Таких дітей богинки перетворюють на нечистих духів, змушуючи прислуговувати собі. Також богинки нерідко насилають кошмари вагітним, наводять порчу на людей і домашню худобу, здатні наслати важкі хвороби, виводять з дороги втомлених мандрівників і так далі. Так от, як я й говорила раніше, найближчим, ну, родичем в міфології до богинок були наші карпатські дивобабки. Все те ж саме, тільки в них були ще деякі особливості, про які я зараз розповім. Так от, карпатська дивобабка, чи дика баба, чи дивожінка – це дуже схожа за описом істота. І ось деякі факти про неї. Якщо стається така жахлива ситуація, при якій дитина народжується мертвою, то в дев'яти із десяти випадків, за повір'ями наших, ну, предків, у цьому були винні ці самі дикі бабки. Старовинний звичай вимагав, щоб у такому випадку батько відрізав цій дитині голову і кидав її у воду. <laughs> Як вам таке? Що ж особисто я, як людина з майбутнього, можу сказати з приводу цих дивних створінь? На мою думку, вони були вигадані саме для того, аби якимось чином контролювати поведінку жінок, які незабаром повинні були стати мамою. І жінок в цілому. Ну, по-перше, ми бачимо серйозний акцент на тому, що основними жертвами цих істот були нехрещені діти або ті, які були зачаті поза шлюбом. Цікавенько, а що ж так вийшло, що настільки огидних і мерзенних істот настільки сильно хвилює ось це А жіноче, як воно називається в народі, жіноче целомудріє. Знаєте, пологи і вагітність – це, як на мене, сам по собі жахливий процес, який в моїй уяві стоїть на одному рівні із катуваннями. Так, особливо те, в якому вигляді усе це відбувалося колись тоді, у минулому. І от тільки не смійте зі мною сперечатись у коментарях, особливо, ну, чоловіки, ну, бо вам не доведеться цього ніколи робити, тому ви цього так сильно і не боїтесь, і не жахаєтесь. Дуже важко якось м- відчути емпатію по відношенню до, чо- до того, що із тобою ніколи ні при яких обставинах не станеться. Я розумію і не розумію одночасно, ну ви просто вдумайтесь в сам цей процес. Людина буквально повинна виштовхати із того маленького отвору цілу повноцінну нову людину. Ну це ж просто розірватися, яка жесть. Це дуже страшно. І жінка народжує один раз дитину, а після цього повинна народити вдруге. Ну, тобто виштовхати плаценту, хто не знав. Це дуже страшний і болючий процес. Мене він неймовірно сильно лякає. І ні, аргумент про те, що раніше ж якось без анестезії прямо в полі народжували і нічого не ставалось, не пройде. Тому що ні, ставалось. Смертельні пологи були доволі таки розповсюдженою і адовою практикою. О, а як вам ось такі пили для розпилювання тазових кісток жінки при пологах? Я вже мовчу про ускладнення, які можуть статися при природних пологах. І з деякими із них, до речі, не можуть справитись навіть сучасні лікарі. А що вже говорити про минуле, коли від такого, ну, однозначно був єдиний вихід. <clears throat> Ви знаєте, який. Отож, хоч і пологи та вагітність – це дійсно природній процес, але від того він не стає менш болючим і більш безпечним. Моя вагітнофобна лекція закінчилась, тому полудниці нарешті дочекалися свого зіркового часу. Полудниця – це персонаж слов'янської демонології, жіночий дух, що з'являється в полудень і карає тих, хто в цей час працює. Так, щоб до мене зараз з'являлась жіночка, яка буде мене карати за те, що я працюю вдень. Полудниці уявлялися у подобі дівчат у білому одязі або старих із сивим розпущеним волоссям. Іноді їм приписувалися ноги із копитами та здатність змінювати ріст. Вони могли ставати нижчими від трави або виростати вище дерев. Частий атрибут полудниці, як ви вже, мабуть, здогадалися, серп або коса.
Місцями вони вважалися різновидом русалок, тому їх іноді називають польові русалки. Полудниця в українській міфології втілювала сонячний удар. За звичаєм, в полудень слід було відпочивати у тіні. Тим же, хто порушив цю традицію, полудниця насилала запаморочення, могла залоскотати до смерті, а то й навіть відрізати голову. Ну а що ви думали, що вона тупо так по приколу ходить з цим серпом? Він же ж виглядає так, ніби його для того і створили, щоб було зручно відрізати, ну, людські голови, тому що, ну, там такий вигин, що от так і хочеться просто тако крючком взяти і... Мандрівників, які у цей період доби йшли поблизу поля, вона була здатна уморити міцним сном, після чого людина могла і не прокинутись. Або ж, за народними переказами, тому, хто затримався в полі та поблизу, полудниця починає крутити голову або ставити запитання, як обробляти льон, готувати прядиво, полотно, сорочки тощо. Якщо винуватець не може відповісти, вона насилає хвороби. А щоб уникнути покарання, треба якнайдокладніше розповідати з усіма подробицями увесь процес роботи, виграючи час. Якщо ж подорожньому треба було зупинитися біля поля, то для захисту від полудниць залишали на місці перепочинку чашу медовухи та частину своєї трапези. Ой, ну не прикольно насправді. У той час із їжею ну і так <clears throat> туго, наскільки я знаю, було. А ще ділитися нею із сонячним ударом, ну, якось взагалі нераціонально виходить, мені здається. Полудниці люблять танцювати, причому перетанцювати їх ніхто не може. Вони танцюють без втоми до вечірньої зорі. Якщо ж знайдеться дівчина, яка зуміє це зробити, то за переказами полудниця обдарує її начебто багатим посагом. Я не знаю, що це таке, тому не запитуйте. Обдарує вона якось її, прикольно їй буде. І явно прикольніше, ніж тим, кого вона цим самим серпом кікнула. Також, за деякими переказами, полудниця може ходити в полудень біля хат і розбивати вікна з незакритими віконницями, пролизувати всередину та викрадати дітей. Чому так багато міфічних істот викрадали дітей? Я розумію, що це міфи, але, як я вже й говорила раніше, у мене є припущення, що усі ці міфи були створені не на пустому місці, а для того, щоб пояснити ті чи інші процеси. Так от, мене дуже лякає той факт, що так багато міфічних істот були помішані на тому, щоб викрадати дітей. Значить, була якась інформативна потреба в закритті цього питання у наших предків. І це не прикольно.
Також полудниці, коли зустрічали на вулиці людину, могли зарізати її серпом. Ну я вже зрозуміла ще з опису попередньої істоти, що після полудня на вулицю було краще не висовуватись. Ну а ще полудниці приписувалася нелюбов до дітей, що без діла ходять по полю. Їх вона змушувала блукати між трав, тому батьки лякали дітей тим, що цей дух може запекти їх і з'їсти. Незважаючи на приписувану полудницям жорстокість, убити вони можуть тільки того працівника або подорожнього, який не дотримується звичаїв і живе життям грішним, не поважаючи традицій. За народними переказами, саме полудницею може бути перевірений злодій або вбивця. Ну я ж кажу, ще одна істота, яка існувала лише для того, аби залякувати людей, аби ті не робили погані вчинки. Зараз для цього є закон, але тоді для цього була жінка з серпом. І я навіть не знаю, що із цього буде дієвішим і кращим. Лихо! Ось ця істота уже не зжалиться ні над ким, погубить і багатого, і бідного, і винного, і невинного. Уявлялося лихо як одноокий неповороткий велетень, який руйнує усе на своєму шляху, або як стара огидна бабка-людожерка, не баба Яга, але й стара була з одним оком. Або ж той злий дух міг бути зовсім сліпим, але володів чарами. За повір'ям, лихо спало на ліжку із людських кісток. За іншими даними, лихо зображують просто як страшну і потворну істоту. Воно може мати одну голову або декілька, мати чорні, червоні або навіть вогняні очі. І також воно може перевтілюватись у будь-яку подобу, може приймати облік людини, тварини або навіть якогось предмета за необхідності. Лихо може навести на людину будь-яке нещастя, хворобу, бідність або смерть. Воно може обернутися на вовкулаку і напасти на людину, може наслати на неї прокляття або просто принести нещастя. Харчується це створіння плоттю і чужими стражданнями. Лихо – уособлення злої та нерозбірливої долі, яка може скосити найкращу, найдобрішу та найчеснішу людину, оминувши стороною останнього негідника. Як бачите, наші з вами предки спокон віків також замислювались над темою, яка палає всередині мене також. Мене безкінечно бомбить, горить і просто переповнює ненавистю саме на тему усієї цієї несправедливості, яка відбувається навколо нас у масштабному плані і в якихось навіть побутових речах. От просто я не розумію, чому в цьому, здавалось би, Логічному світі все настільки нелогічно і несправедливо працює. Так часто трапляється у житті, що страшна хвороба забере зненацька дитину, а злодій і вбивця зможе не тільки уникнути покарання, а й жити в достатку і злагоді, набиваючи свої кишені і наживаючись на невинних людях. Хтось може усе життя прожити як людина з великої букви, настраждатись, все стерпіти і з честю піднятись і дивитись далі в надії на те, що от-от прийде нарешті довгожданий спокій. Але він його не отримає. Ні. Он моя бабуся найкращий тому приклад. Вона була старшою дочкою у сім'ї, яка складалась із сімох дітей, ну і, звісно ж, папи з мамою. І ви знаєте, що таке бути старшою дитиною, тим більше дочкою, тим більше навіть не у наш час, а тоді, у часи, коли тільки закінчилась Друга світова війна, був голод і просто люта, безжальна бідність. Так, моя бабуся була звичайною людиною із дуже сильно незаможної, я б навіть сказала, із сім'ї, яка знаходилась за межею бідності. Їй довелось дуже багато чого пережити на своєму віку. В неї на очах помер батько. Так, він дуже сильно мучився і страждав, тому що в них не було можливості якось надати йому якесь лікування. Він помер від раку шлунку. Ох, там такі історії були, що мені навіть моторошно про них згадувати із її спогадів. А вона це все бачила своїми очима, усі ті безжальні страждання. Її дві старших сестри, так я й сказала, що їх було сім в сім'ї, але мало бути на двоє більше. В неї було дві старші сестри, які померли ще до її народження. Померли якраз під час Другої світової війни. Також вона доволі рано втратила маму, і їй довелось на своїх плечах, ну, витаскувати усіх тих молодших сестер і братиків. Вона стала для них не те що нянькою, вона для них стала і мамою, і батьком, і всім на світі. О, там дуже багато жахів в її житті було. Були періоди, коли їй доводилось харчуватись лише виключно молоком та часником. Ось така в неї була дієта. Було безліч випадків, про яких вона вже мала би б не вижити, а усю свою молодість вона пролежала в психіатричній лікарні. Так, ось так от в неї пройшло життя. І зараз вона жива, ну, відносно здорова. І що ви думаєте?
На її старість припали також дуже сильно великі випробування. У неї є син-алкоголік, це не мій папа, а його брат рідний, якому вже на даний момент майже п'ятдесят років, а він живе із батьками в однокімнатній квартирі і просто безпросвітно бухає. В неї, в нього дуже сильний алкоголізм. Так, і вона з цим всім мучається, страждає. Я не буду в подробицях розповідати, які там кошмари і випробування він особисто їй приносить, але, повірте, це жахливо і нестерпно. Загалом, ну, здавалось би, людина прожила таке важке життя, при цьому вона залишилась найдобрішою людиною з усіх, кого я тільки знаю. Найдобрішою. Я взагалі не можу про неї нічого поганого сказати. Вона до мене сьогодні телефонувала два рази і протягом цих двох розмов безкінечно повторювала мені, наскільки сильно вона мене любить, і що я для неї найкраща її там внучка і так далі. Ну, дуже класно. Вона усім своїм оточуючим дарить лише любов. Їй сімдесят сім років, а вона просто виходить іноді на вулицю для того, щоб допомогти своїй найкращій подрузі, яка працює двірником, і просто стає поряд з нею і замітає вулиці. Це, це просто фактично, ну для мене вона майже свята людина. Я не можу назвати просто людину саму по собі святою, але якби могла, то такою людиною для мене була б ця бабуся. І от вона прожила достойне життя, а досі так сильно страждає. В чому логіка? Де справедливість? А немає її. Таких історій було і є безліч, бо ми живемо не в світі з рожевих поні, а в реальному жорстокому світі, де ніхто не нагородить тебе за важку долю, а, як правило, навпаки, проїдеться ще зверху, радіючи, що не він на твоєму місці. Ну і ось люди, не розуміючи такої сильної несправедливості, вигадали собі злу і жорстоку істоту, яку можна звинувачувати у несподіваному горі. Мабуть, так справді легше, але справедливості як не було, так і нема. Е, шановні глядачі, я тільки що зрозуміла, що якось я ну дуже сильно розмусолюю усю цю міфологію зі своїми нікому не потрібними глибинними аналізами, історіями і так далі. Тому потихеньку будемо, мабуть, завершувати це відео, так, тому що не думаю, що комусь буде цікаво дивитись настільки довге відео, тим більше з таким моїм словарним вінігретом. Але я не могла не розповісти і не згадати в цьому відео про такого персонажа, якого ви всі, мабуть, прекрасно знаєте.
Вій. У народній уяві вій поставав одним із найстрашніших і найсильніших представників темних сил. Народна фантазія створила образ вія як старезного дідугана із залізним обличчям, руки й ноги якого наче корені дерева. Увесь він присипаний землею, мав густі брови, важкі та довжелезні повіки, які спадали до самої землі. Самостійно, без допомоги іншої нечистої сили, вій не міг їх підняти, що відтак робило його сліпим. Але за піднятих вій вій безпосередньо був наділений руйнівним, нищівним поглядом, який міг знести все на своєму шляху. Неважливо, чи це була людина, чи це була тварина, чи це був цілий ліс, чи це взагалі було будь-що. Будь-що, що він бачив, просто пф, і його не ставало. Наскільки жорсткий дід. Мешкав він під землею або під скелями. Зазвичай вій з'являвся лише тоді, коли інша нечиста сила була не в змозі перемогти. Його виводили слуги, тобто чорти, котрі піднімали вилами або гаками вію від землі повіки і відкривали у такий спосіб його смертоносні очі. Вважали, що погляд вія несе смерть усім живим істотам, як людям, так і тваринам. Нібито від його погляду під землю провалювались цілі міста. Зникав він, як і вся нечисть, рано вранці, з третіми півнями. Ну тут мені фактично, мабуть, нічого додати, оскільки мені здається, що саме завдяки ось таким могутнім і всесильним образом люди і пояснювали для себе усі ці природні катаклізми, наприклад, виверження вулкану, землетруси, цунамі і тому подібні жахливі речі, які якраз таки і забирали з собою сотні тисяч, а то й мільйони людських життів. Тому так, очевидно, що такі створіння також повинні були бути в їхній фантазії, бо це ж реально страшно і епічно, погодьтесь. Це реально епічно. Закінчу своє відео я все ж словами про те, що вище описані істоти – це всього лиш піщинка у величезному глибинному морі багатої слов'янської міфології. Але сподіваюся, що ви, як і я, дізнались сьогодні хоча б щось нове, ну або, як мінімум, повеселились під час цього глибинного занурення в українську міфологію. Ну, що можу сказати? Якщо вам сподобалась ця рубрика, то не забудьте мені про це дати знати. І пока-пока. Сподіваюсь, вам було хоч трішки цікаво. Пока-пока.
Я знайшла класний напій і думала його випити завтра під час монтажу цього відео, але потім подумала така, блін, він коштує вісімдесят гривень і виглядає, ну, дуже круто. Тому вирішила випендритись ним перед вами. Ну, просто так, щоб ви знали, що от я таке от пила, пробувала і побачила, яке воно класне і естетичне. Зараз попробую його відкрити. Воно просто мокре. А. Коротше, хай стоїть. Я його завтра якось відкрию і під час монтажу вип'ю. Ну, просто воно дуже круто виглядає і коштує вісімдесят гривень. Будете знати.